Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодій, а кругом їх верболози й лози зелені.
Я знаходжу школу цікаву через те, що ми там отримуємо знання. А ще також ми граємо в ігри, які розвивають мислення і мозок. А ще я хочу сказати, що саме головне я для себе зрозумів, що треба над собою працювати. Як казав один давньогрецький філософ Платон, перемога над собою – одна з найбільших перемог в житті.
Тут чудовий педколектив, тут надають гарні знання з усіх предметів і, зокрема, з німецької мови. Так як мені подобається дуже німецька мова і я хочу з нею зв'язати своє майбутнє, це для мене є дуже важливим.
Я люблю ходити до школи, тому що тут е, в мене багато друзів. А я люблю ходити е, до школи, бо тут моя улюблена вчителька і гарно мене навчає. Наша школа найкраща!
Сьогодні навчальні дисципліни у школі викладають вісімдесят педагогів. Серед них є вчителі, нагороджені нагрудним знаком «Відмінник освіти України». Це Тамара Петрівна Білошицька, Валентина Романівна Козубняк, Тетяна Абрамівна Козубняк. шістнадцять викладачів мають педагогічне звання вчитель-методист, дванадцять – старший вчитель. Також у школі працюють п'ять лауреатів та призерів першого і другого етапів всеукраїнського конкурсу фахової майстерності «Вчитель року». Це Наталія Садовник, Алла Гузовська, Олена Перерва, Наталія Романюк, Ірина Сілаєва. Своїми спортивними досягненнями прославила Україну вчитель фізичного виховання Жанна Кузьміна. Її досягнення занесені до книги рекордів Гіннесу. Вчитель фізкультури Ігор Білий пишається не лише професійними досягненнями у баскетболі. Він є автором ста сімдесяти пісень. Випустив чотири альбоми, був учасником конкурсу «Караоке на Майдані» в номінації «Авторська пісня».
За сімдесят п'ять років плідної роботи Хмельницька шоста школа не змінила своєї спеціалізації. Вона залишилась єдиною в області, де поглиблено вивчають німецьку мову з першого класу. У п'ятому до неї додається ще й англійська. Гарне володіння німецькою сприяє регулярним перемогам учнів шостої школи у профільних олімпіадах різного рівня. З дві тисячі восьмого року Міністерство закордонних справ Німеччини в усьому світі координує ініціативу школи «Партнери майбутнього». Успішно пройшла конкурсний відбір та стала учасницею цієї програми і Хмельницька спеціалізована школа номер шість. На меті ініціатори проекту мали створити у всьому світі мережу шкіл-партнерів та пробудити інтерес молоді до сучасної Німеччини та її суспільства. Вчителі та учні різних країн обмінюються цікавими ідеями та плідно співпрацюють. Крім того, за кошти проекту школи-учасники одержують сучасні технічні засоби навчання, навчально-методичну та краєзнавчу літературу. Педагоги мають шанс підвищити фаховий рівень та вдосконалити володіння мовою безпосередньо у Німеччині. Вчитель німецької мови Наталія Романюк у дві тисячі дев'ятому році була делегатом на міжнародному з'їзді вчителів німецької мови світу, який відбувався у місті Єна. За останні чотири роки чотирнадцять учнів шостої школи на конкурсній основі отримали стипендії та пройшли тритижневі мовні курси у Німеччині. Проект відкрив для школярів великі можливості, адже вони можуть безкоштовно скласти іспит та отримати мовний диплом. Це дозволяє випускникам шкіл-партнерів здобувати освіту у кращих вищих навчальних закладах Німеччини. Відколи у школі почалося поглиблене вивчення німецької мови, тут склалася іще одна гарна традиція. Левова частка випускників щонайменше за п'ять років знову повертаються до рідних стін, однак уже у дещо іншому статусі.
Цю школу закінчив я, ще будучи шестирічним, я прийшов і почав вчити німецьку мову. Тоді вже було рідкістю, що в школі було більш уроків іноземної мови, ніж взагалі по школах. Тут було, з перших класів вже було по три уроки німецької мови. В одинадцятому класі, я, здається, мав одинадцять чи дванадцять уроків в тиждень. На сьогоднішній день школа забезпечена дуже гарними підручниками, є велика відеотека, аудіодиски.
Школа для мене це все, тому що спочатку я в школі була як учениця, тепер я в школі як вчитель. І свого часу я була в школі як мама, тому що тут я вчилася, тут я працюю і тут навчалася моя дитина.
Вивчення іноземних мов дещо відрізняється від аналогічного процесу десять-двадцять років тому. Адже нині акцент робиться на практичному використанні іноземної, а не на звичайному запам'ятовуванні текстів.
Основне наше завдання – це навчити дітей користуватися мовою і вільно, незалежно почувати себе в е, закордонному суспільстві, тобто мати такий соціокультурний аспект вивчення мови.
Педагоги зазначають, підмогою у цьому плані для спеціалізованої загальноосвітньої школи номер шість уже декілька років є участь у проєкті «Школи-партнери майбутнього». Саме це й надихає і учнів, і вчителів дивитися на вивчення іноземних мов, і, зокрема німецької, під дещо іншим кутом. За честь для столиці Подільського краю маємо і той факт, що під час відбору претендентів із сорока навчальних закладів України саме хмельничани ввійшли до числа п'ятнадцяти, яких відібрали для співпраці із німецькими партнерами. Крім того, участь у проєкті сприяла і покращенню матеріально-технічної бази навчального закладу. Більш як за три десятиліття після будівництва у дві тисячі сьомому році за кошти місцевої казни вдалося капітально відремонтувати спортивну залу, яка нині у числі найкращих в місті. Діє у школі актова зала, клас іноземних мов та профільний клас з правознавства. У приміщенні молодшої школи розташовані навчальні класи та спальні для групи подовженого дня. Попереду у спеціалізованої загальноосвітньої школи номер шість, переконані педагоги, ще багато нових звершень. Головне, аби школярі зуміли засвоїти ті споконвічні істини, яких їх прагнуть навчити наставники. Адже, як мовиться, ми вчимося не для школи, а для життя. Але найкращий вчитель – це самостійно здобутий досвід.